Звісно, вітаю вас з навечір'ям Богоявлення Господнього, інакше ще називають хрещення Господнє, або ще в народі кажуть водохреще. А сьогодні якраз, завтра, вірніше, буде саме свято за старим стилем. От. І а, сьогоднішній апостол, який ми з вами будемо читати в нашій рубриці «Апостольські настанови», це послання до ефесян. Я нагадую вам, що апостол, апостольське читання в неділю і в суботу відрізняється від тих, які ми читаємо з понеділка по п'ятницю. Там іде послідовно, а от субота-неділя такі фрагменти з попередніх послань. <clears throat> Сьогодні це послання, сьогодні це послання з апостола Павла до ефесян. Нагадаю, що буквально в двох словах, що вставка, що це послання до ефесян була трішки пізнішою, є рукописи, тексти, які дійшли без цієї вставки. Можливо, до того регіону, де був Ефес, це, здається, Мала Азія. Е, ні, не Мала Азія, зараз не, не пригадаю, не буду говорити, тому щоб не сказати невірно. От, і Ефес – велике місто, можливо, це послання було до цілої, ну, якби, до церков тієї місцевості, де був і сам Ефес. Раз. Друге, апостол Павло не прописує про якісь конкретні проблеми, як от він, наприклад, наприклад, говорить до коринфян чи до, до філіппійців, про якісь проблеми або тематика, яка стосується лише тієї церковної, лише тієї місцевої церкви. А Ефесян – це таке послання, де поетично апостол Павло першу половину, перші три глави описує своє богослів'я, свою віру, в що він вірить, тобто така доксологічна частина, а вже друга половина, четвертий, п'ятий, шостий глави, якраз вони більш такі про те, як реалізовувати свою віру в цьому світі, як треба жити за тим, за тими речами, які, які ти сповідуєш. Тобто перші три глави, в що ти віриш, а інші три глави, як за цією вірою жити, такі практичні. І от апостол Павло, читаємо його настанову. «Браття, наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос, як і Христос возлюбив нас і віддав себе заради нас у приношенні, у приношенні, у приношення та жертву Богові, на пахощі приємні Йому». Апостол Павло закликає до того, щоб діти, християни, наслідували Христа. Як от, приклад будується на тому, як діти, звичайні діти, маленькі, наслідують своїх батьків. Вони спостерігають за своїми батьками і рано чи пізно починають відтворювати їхні звички, їхній образ життя, щось якби, Щось самим пробувати. Якщо це погані звички, діти, звісно, набираються поганих звичок. Якщо це добрі звички, гарні, корисні, наприклад, як зарядка, як мінімум, то діти рано чи пізно до цього теж прийдуть і переймуть гарну таку звичку. Або ранкова молитва, от, е, і вечірня. Взагалі, любов ходити до храму і тому подібні речі. Ну, якщо ми говоримо вже в програмі, яка стосується все-таки духовного нашого життя, то такі, такі приклади. І от, звісно, якщо діти наслідують своїх батьків, то і християни наслідують свого учителя. Це, знаєте, іншими словами сказати, що апостол Павло закликає нас бути учнями Христовими. Як учні, які подорожували з Христом і від Нього вчилися, слухаючи Його повчання, проповіді, не проповіді, а ці а, притчі, тлумачення цих притч, все, що Господь навчав, і учні тому і є, ну і іменуються, бо вони вчились у Христа, Христос їх вчив. То християни загалом це теж, ми теж учні, ну, напевно, трішки меншого гатунку, ну, можливо, не трішки, а набагато меншого, ніж самі апостоли. Але ми призвані теж бути учнями, вчитися у Христа і переймати те, чому Він нас вчить. І те, що Він не просто вчив, а ще й сам робив. Найголовніше був чужим для, е, чужим гріху. Гріх до нього не, е, не доторкнувся. Так? І якби і ми, заклика... нас Господь закликає теж слідувати за ним і не бути рідними гріху, не споріднюватися з ним. <clears throat> Бачите, живіть у любові. Господь до всіх з любов'ю відносився. До нужденних, грішних, хворих, знедолених, до всіх з любов'ю. Пам'ятаєте моменти з Євангелія ми з вами свого часу розглядали, коли Христос уже втомлений, учні втомлені. І тут уже, а народ іде, йде. І Христос уже зжалюється над апостолами, каже, сідайте в човен і пливіть, а я потім вас дожену, і залишається з народом, тому що ну, милосердство, милосердство до народу. І далі. От Христос возлюбив нас і віддав себе заради нас у приношенні, у приношення та жертву Богові, на пахощі приємні йому. І далі апостол Павло якби закликає до того, щоб ми наслідували Христу і тому, що, що Він вчить, і переходить до конкретних речей, які християнин робити не має. Якщо він буде робити, він грішить, накликає гнів Божий на свою голову. Ну і взагалі ці гріхи не личать святим, святим, тобто християнам. Святі в перекладі інші. От християнин, він інший. Чому він святий? Тому що він інший, він покликаний бути іншим. Він має відректися гріху і жити в праведності, жити з Богом. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть іменуватися у вас, як це личить святим. Бачите, те, що я якраз це про святим і сказав. Цікаво, що апостола Павла і блуд, і інша нечистота ну, інші пороки, скажімо так. Але разом з блудом він ставить і користолюбство. Що таке користолюбство? Любов до, до, до користі, користі саме матеріальної якоїсь, мати вигоду, вигоду в якихось справах, або, ну, найпростіше і най, так, так, е, пряміший приклад – це збагачення, тобто користолюбство, любов до збагачення. І чому блуд і користолюбство в одну ланку ставить апостол Павло? Блуд людину розбещує, людина починає слугувати своїм страстям, і страсті, ці пристрасті, стають ідолами. Людина їм вклоняється, вона їм служить. Те ж саме відбувається і з користолюбством. Е, матеріальна річ, тобто матерія е, пристрасті користолюбства, гріха, це є гроші. Ну, е, матеріальні статки. Ну, візьмемо гроші, так, як е, іде, еталон, е, по, е, еталон цього, цієї пристрасті. Так от, людина, яка хоче мати постійно збагачуватися, ганяється за користю такою матеріальною, вона починає їй теж слугувати. Тобто, в принципі, і те, і інше є слугування своїм пристрастям. Що а, пристрасть може бути як внутрішня, так і зовнішня. От блуд, якби, це е, така те, що стосується стосунків між людьми, а от користолюбство е, це те, що стосується чогось нематеріального. Але і те, і те є пристрасть, якій людина починає вклонятися. І, по суті, е, вона прирівнюється до ідолопоклон... до ідолопоклонника, тому що пристрасть стає її ідолом. Також, <clears throat> але це не єдині гріхи, які страшні для людини і не личать християнам. Також безсоромність і марнослів'я. Марнослів'я – це е, якби, стяжання від інших. Гординя – це коли ти сам себе хвалиш і е, над іншими превозносиш, превозносишся. А марнославство – це коли ти ганяєшся, щоб тебе хвалили, превозносили, і тобі казали тільки хороші речі, і який же ти білий пухнастий. От, так от, безсоромність, тобто те, що нема, де, коли людина не має сорому, е, і марнославство, але далі продовжує, або непристойні жарти не личать вам, а навпаки, подяка. А тепер, тобто апостол Павло перечислив такі гріхи, які в даному моменті, коли він диктував це лист, вважав, ну, не, негожими для християнина.
І, а, а що ж має бути? Адже, дивіться, утриматись від гріха цього мало. Завж-, людина – це так, такий, дійсно, е, така посудина, в якій або зло може, ну, щось їй має бути наповняти, наповнювати. Душ, є така фраза: душа людина не терпить, не терпить вакууму. І от або там пристрасті, ти можеш їх викорінити, але якщо ти не заповнив їх чеснотами, доброчинністю, то пристрасті повернуться. Серце має бути, або душа людина наповнена чимось, добром чи злом. Е, храмина, вона або для пристрастей і диявола, або ця храмина душі готова, вичищена, вибілена, виметена для того, щоб там оселився Дух Святий. І от, не, не гоже мати там, да? Ще раз повторимо, блуд, користолюбство, безсоромність, марнослів'я або непристойні жарти. А навпаки, подяка, бо знаєте, що ніякий блудник, чи нечистий, чи користолюбець, який ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. Отут якраз і апостол Павло е, переходить до е, як логічного, е, логічного процесу. Якщо людина блудник, нечистий чи користолюбець, є ці всі е, люди, і от користолюбець ми вже розглянули, чому блудник теж, чи нечистий, тобто іншими якимись гріхами, ну, скоріше тут стосується теж блудних гріхів, е, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа Бога і Бога. Ну, дійсно, ідолослужитель, він служить своїм ідолам. Статуетці чи пристрасті немає різниці, але ти не служиш Богові. Не можна служити Богові і мамоні. Мамона в даному випадку, в, в даному випадку це як приклад однієї з пристрастей ну, божества, да? Багатства, Бог багатства і грошей. Але сюди любу пристрасть, любе те, що людину полонить і захоплює, саме полонить душу, сюди що не підстав, все підійде. Не можна служити Богові і бути блудником. От. Тому що людина служить або Богові, або своїм пристрастям. Ніхто, нехай ніхто не зваблює вас пустими словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокори. Застерігає апостол Павло від тому, щоб християни не утримувались від тих, хто від пустословів або тих людей, які проповідують, ну, те, що суперечить тому, чому вчив апостол Павло. От, бо за це, але особливо тут за пустими словами. Ну, я, не, до речі, не до кінця зрозумів цю фразу, але от якби так в загальному плані, то от вона саме так, щоб утриматись від того, хто спокушає, грубо кажучи, навіть так.
Отже, не будьте їхніми спільниками. Ну, дійсно, якщо ти йдеш за людиною, яка тебе зваблює до якогось гріха, до якоїсь пристрасті, ти стаєш її спільником. О, ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. От тут, е, тут по суті, пере, перефраз і таке паралельне місце з Євангелієм, коли е, е, говориться про темряву людини і світло. І якщо людина, яка в гріху лежить, вона в, те, вона в темряві, і пам'ятаєте, якщо світло, в яке у вас є темрява, то яка ж тоді темрява? От, це євангельське. Так от, християнин теж це людина, яка була в темряві. Христос прийшов в цей світ, просвітив. Він є світло, яке незгасаєме. І християни, вони просвітилися світлом Христовим. Через це тепер ви маєте світло, і у вас нічого темного не має бути. Темних справ, темних гріхів, темних, темних помислів. Колись так ми служили гріху. Бачите, нам так прийняти оці слова і зрозуміти їх в повному обсязі важко, тому що ми зростали, в принципі, ну, або з дитинства в християнстві, або потім прийшли, але не було такого, знаєте, як коли ми були язичниками, вірували в одних богів. Ми просто взагалі, ну, хтось, скоріше, або не вірував, або прохолодний до віри був. Ну, якби є Бог, ну і все, і все на тому. Потім з якимось часом, через якісь речі людина приходить до храму, цікавиться Святим Письмом, цікавиться православ'ям, християнством в цілому, і, ну, приходить до Бога. А от е, за часів, коли апостол Павло це говорив, особливо до ефесян, значить він звертався до язичників, у них зовсім інша система координат була, вірувань, ну, світоглядні такі речі. І вони от, е, е, в силу язичницьких вірувань багато гріхів не вважалися гріхами. Е, а це було нормально. А Христос вказав, і людина через це ходила в темряві, тому що не бачила орієнт... в неї не були орієнтирів, що є добро, що є зло. Христос прийшов в цей світ і дав нам розуміння, що є добро, що є зло. Іудеям було трошки легше. У них був старий заповіт, у них був закон Мойсея, було десять заповідей, і вони якраз вказували, що є добре, що є погане. Проте це більш стосувалося зовнішніх речей, а такі речі добро і зло на духовному, на моральному рівні тут було складніше, тому що зробити добро чи зло, чи виправити, ну, принести жертву за якийсь гріх було легше, ніж працювати над своєю моральністю і виховувати, викорінювати в собі аморальність. Це було важче. Навіть, бачите, і іудеї не змогли до кінця триматися закону і впадали в язичництво, починали вклонятися іншим богам і тому подібне. Порушували закон Мойсея, порушували те, що регламентував їм Господь через Мойсея.
От, е- і далі, а от е, Христос прийшов і вказав нам саме на те, що є темрява і що є світло. Християнин, який приходить до е, людини, яка приходить до Бога, вона просвітлюється. Просвітлюється світлом Христовим і стає таким чином світлом. Так от, для язичників це було дуже, ну, так, характерне. Вони жили в тому суспільстві, де ті, ті речі, які є гріхом, не вважались гріхом. І тут приходить Христос, а потім апостол Павло або інші апостоли йдуть, проповідують і кажуть, ви живете в гріху. І ви були в темряві. Тепер ви стали християнами, ви тепер живете в світлі, і тому, і тому ви маєте е, ну, якби, цуратися то тих гріхів, і в частності ті, які апостол Павло трішки раніше і перечислив. От. На сьогодні ми з вами завершили цей невеличкий фрагмент апостольського послання. Завтра, нагадую, у нас буде трансляція нашого богослужіння з нашого храму. Буде і освячення води. Що ж, і давайте спробую відкрити молитви. <clears throat> Молитву за Україну і помолимось з вами. От. А, перед тим, як ми перейдемо до молитви і до чату, прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах і, звісно, підписуйтесь. Можете підтримати також донатами. Що ще хотів сказати з приводу нашого волонтерського збіру для наших воїнів. Уже грілочки прийшли, залишилось їх забрати з пошти. Ну і далі буду вже планувати їх передавати нашим бійцям на фронт. От. Давайте перед цим. Так. В чому, Катя Рипа питає, в чому е, зміст стріма? В тому, що ми читаємо Святе Письмо і міркуємо над ним. Це апостольське читання, просто слухайте, вам вже роз'яснюють прочитане. А, да, спасибі, пані Наталі. Отже, давайте тоді і помолимось, так як більше питань нема. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають, стань нам на, на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу та народ України. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоїх заповідей, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому все. Божого вам благословення. Радий був з вами зустрітися отак в навечір'я Богоявлення. Цікаво, що, бачите, у нас є навечірня двох свят всього лише. Із дванадцяти свят отакий, такий період, якби, е, навечір'я свята. Це є саме таким особливим чином, яке правиться, починається, починаючи за, зранку напередодні самого свята, е, і вечором, там особливі служби йдуть. Е, Єдині, які свята, отак вони спільні між собою, це Різдво і Богоявлення. І пояснюється це тим, що свого часу Різдво і Богоявлення святкувалося в один день. В Армянській церкві досі, церква, яка вважається до Халкідонської, яка після Четвертого Вселенського собору вона не прийняла, не приймала участі, не прийняла його постанови, і трішки так, умовно кажучи, відбулася розкол такий, вона своєю, своїм шляхом почала жити, розвиватися. Так от у них досі збереглося саме оте ранньохристиянське е, святкування в один день і Богоявлення, і Різдва. Е, у нас же ці свята розділились в датах, і, а структура богослужіння залишилась та сама, єдине, що тексти інші. Одні тексти присвячені, богослужбові, присвячені Різдву, інші Богоявленню. Що ж, на цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі завтра. Хто не має можливості дійти до храму, доєднуйтесь до нашого онлайн-трансляції. Нагадую, що ви зможете там написати, подати імена, щоб ми на проскомідії або під час літургії там мали можливість їх пом'янути за здоров'я та за спочилих, за здорових, живих та спочилих. От. Анонс я скинув, ви вже там зможете писати. Ну, все тоді. До зустрічі завтра. Божого благословення, хай вас Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До побачення.